Щодо блокування банківських карток. Наразі активно дискутується дана тема в соціальних мережах, в Ютубі, дивлячись на останні повідомлення і потім спростовані повідомлення засобами масової інформації, що нібито ТЦК СП можуть блокувати банківські картки. Хочу пояснити, надати консультацію на каналі. Отже, кожен із нас володіє банківською карткою. Така банківська картка, випущена конкретним банком, прив'язана до рахунку у банку. Органів, які можуть заблокувати банківську картку, тобто фактично електронно вам або навіть прийде від банку повідомлення, або не прийде. Виникає ситуація, коли ви в банкоматі не можете зняти кошти, оскільки ваша картка заблокована. Таких органів, які можуть прийняти рішення щодо блокування банківської картки в Україні, аж один. Це Державна виконавча служба. Виходячи із такої назви, можна легко зробити висновок, що ця Державна виконавча служба щось виконує. Тобто, за законодавством, служба виконує певні документи, які можуть приймати інші органи. Такими іншими органами є широке коло органів. Зрозуміло, в першу чергу це суди можуть виносити рішення, виконавці можуть їх виконувати, нотаріуси можуть вчинювати виконавчі написи, органи поліції можуть прийняти постанову у сфері порушення правил дорожнього руху, і вона буде виконуватися. Отже, банківська картка може заблокуватися, якщо до виконавчої служби направлений, зараз навіть масово від поліції, наприклад, електронним шляхом направляються такі штрафи. Зокрема, штрафи в автоматичному режимі. Штрафи в автоматичному режимі, там клацнула камера, автоматично сервер виніс постанову, підписала уповноважена особа поліції таку постанову. Така постанова електронним чином направляється до Державної виконавчої служби. Державна виконавча служба отримує таку постанову, електронним чином отримує звіт від банків, під'єднаних до електронної системи, у якому саме банку у вас відкрита картка, і Державна виконавча служба електронно направляє до цього банку, там, шановний банк, заблокуйте таку картку, рахунок, оскільки штраф висить там, наприклад, 500 гривень. За практикою українських органів виконавчої служби, на жаль, не дотримується принцип, що, наприклад, якщо там вас притягнуто до адмінвідповідальності на 500 гривень, там штраф за перевищення швидкості, то банк не накладає арешт на суму штрафу 500 гривень. Якщо у вас на картці, наприклад, там 50 тисяч гривень, то обмежуються, на жаль, за нашими реаліями, обмежуються, арештовуються на картці, блокуються кошти, ви ними не можете скористуватися на рівні 50 тисяч гривень. Держава спонукає цьому по дуже простій, очевидній причині, що коли там у особи на картці буде заблоковано 500 гривень, вона, можливо, не буде спішити погасити цей штраф, зможе його належним чином оскаржити, оскільки зможе користуватися карткою і своїми грошима. А коли, очевидно, блокується вся карта, всі кошти, то особа, звичайно, буде зацікавлена там з іншої картки сплатити цей штраф, щоб розблокувалась карта, вона могла нею розплачуватися. Отже, ваша картка може бути заблокована лише у випадку, коли щодо вас відкрито виконавче провадження здійснюється виконавчою службою або приватним виконавцем. Дізнатися про це дуже просто. Дам посилання щодо сайту, відкритого сайту реєстру виконавчих проваджень. За своїм прізвищем, датою народження ви моніторите. Якщо раптом ваша картка заблокувалася, ви моніторите даний сайт щодо механізму вирішення. Бачите виконавче провадження. Виконавче провадження здійснюється конкретним відділом виконавчої служби. З'ясовуєте цей відділ, навіть можна через інтернет, через сайт Мін'юсту отримати реквізити або зателефонувати до такої виконавчої служби, отримати реквізити і на такі реквізити заплатити суму, яка вимагається, виконується виконавчою службою. І в реквізитах платежу, звичайно, обов'язково вказати номер виконавчого провадження, своє прізвище, ім'я по батькові, можна продублювати ідентифікаційний код і призначення платежу, що щодо суті вимог до вас. Повторюся, це може бути рішення суду про стягнення коштів, це може бути виконавчий напис нотаріуса щодо певних мікрокредитних або кредитних зобов'язань, це може бути постанова поліції, які щодо штрафу, які відображаються в тому числі у Дії, можна, навіть у Дії можна сплатити такі штрафи. І саме нагальне, таке підстава арешту А саме притягнення вас до адміністративної відповідальності за неявку до ТЦК, ТЦК може винести постанову. І така постанова на, там, наприклад, там, штраф приблизно на рівні 1000 гривень, тобто цей штраф ТЦК вас притягнув до адміністративної відповідальності, направляється на виконання. Виконавцю немає значення, це штраф ТЦК, це рішення суду або це там порушення правил дорожнього руху. Виконавцю важливо, щоб ці кошти отримати на рахунок, і у такому випадку картка розблоковується. Значить, щодо масового притягнення до адмінвідповідальності, то таке притягнення не завжди є законним, оскільки, щоб особу притягнути до адмінвідповідальності, мають існувати такі умови. Перше, вона належним чином має розписатися в отриманні повістки. Друге, без поважних причин особа має не з'явитися до органу ТЦК. Третє, орган ТЦК має повідомити, що він хоче, що він неявку хоче за неявку особу притягнути до адмінвідповідальності. Це ціла процедура, що особа має право бути присутньою при складанні протоколу про адмінправопорушення і розгляді справи. Потім постанова органу ТЦК має бути належним чином вручена цій особі, після чого постанова направляється до Державної виконавчої служби, і Державна виконавча служба відкриває виконавче провадження. Це п'ятий крок про це відкриття Державної виконавчої щодо будь-якої суми. Або це буде гривня, або це буде 1 мільйон гривень. Державна виконавча служба зобов'язана повідомити особу і дати їй на добровільне виконання 10 днів. Ці 5 кроків за практикою майже ніколи не дотримуються в реальному житті, що починаючи із належного вручення повістки, ТЦК може, за моїм припущенням, виписати повістку на певну дату. Особа може і не знати, десь там залишити повістку у під'їзді або у якомусь місці проживання, де особа вже давним-давно не проживає. І ось ці всі 5 кроків притягнення до адмінвідповідальності можуть відбуватися за вашою спиною. І так, одного прекрасного дня ви захочете розрахуватись карткою, і вийде, що ваша картка заблокована. Алгоритм дій я надав. З'ясовуєте реєстр виконавчих проваджень, з'ясовуєте дані виконавця або органу Державної виконавчої служби. І якщо ви не бажаєте оскаржувати таке притягнення до адмінвідповідальності, ви сплачуєте штраф. Якщо бажаєте оскаржувати, дієте самостійно або за участю адвоката.
Дякую, що додивились. Підписуйтесь на даний канал, ставте лайки, це допомагатиме просуванню відео, розвитку каналу і мотивуватиме мене знімати більш чіткі і більш якісне відео. З вами був адвокат Піксель Савчак. Всі контакти, всі посилання внизу під відео. Дякую.